Слава Україні!
Героям слава!
Ну що ж, подякую вам за матч. Вітаю вас з чудовою перемогою. Такою конкурентоспроможна була гра, але ви ж все ж таки вибороли важливі три очки для своєї команди, оскільки ви вже тепер будете лідерами у своїй групі, ще й матч, хоча у вас в запасі є. На вашу думку, за рахунок чого ви програли команду FPC Кристал Талісман Київ?
Дякую. Перш за все, хочу подякувати нашим захисникам, які боронять нашу вітчизну. Дай їм Бог здоров'ячка, сил та наснаги здобувати тільки перемоги. Що стосовно гри, касально стосується, то перемогли, ну, мабуть, за счет знов таки мобільності та свіжості. Нас було більше, ми могли верифікувати свій склад, могли робити певні ротації. В принципі, що і було на полі. У нас було гарних три четвірки, які мобільно рухались та не давали, в принципі, змоги дати, в принципі, швидко використовувати зони для більш молодих та швидкісних захисників, не захисників, гравців суперника. Хлопцям велике дякую. Дуже сподобалась гра, вона така інтенсивна була. Дійсно, трошки нас, скажімо, там заставили пузиком пошевелити. От, рухаємось далі. Ну, зараз, певно, мабуть, нема, в принципі, ніякого смисла ще дивитися в турнірну таблицю, бо все тільки починається, тому виходимо, граємо. Перш за все граємо для захисників, для ЗСУ, а інше то вже таке, ми вже якось тут самі справимося.
Що, подякую вам за привітання. Бажаємо успіхів в наступних матчах вам.
Дякую.